Як зробити шнур на штани велюрові або кофту в капішон. Беремо, беремо полоску, я вирізала по ширині, не по ширині, дівчата, я різала по долівій, у мене довжини було достатньо, там вирізаю десь півтори метри отакої полоски довжиною і шириною три з половиною. Вирізала я не по ширині, там де тканина дуже тягнеться, а по долівій. Складаємо ми її в чотири раз, як бієчку, да? Як лямівку, отак на українській. Складаємо ось так і складаємо ось сюди. І виходить отакий рулетик у нас, да? Ми складаємо і прошиваємо. Потрошку беремо. Дівчатка, в мене музика сьогодні. <laughs> Сьогодні День Конституції в Україні. Тому працюю під живу музику. Навіть таке буває. <laughs> Дівчата і хлопці. Так, складаємо. Пройшли десять сантиметрів, склали. Ось, і у нас виходить, ну, дуже шикарнючий. Ну, він ще й трохи тягнеться, дівчатки. Дуже шикарнючий. Пробувала з, зрозуміли, із ширини, але вона не така чомусь гарна виходить, тому що, видно, дуже тягнеться. Так. Ну, немає у вас такої довжини, ну, соєдиніть між собою. Там три-чотири куска. По дольовій вирізали і з'єднали. Ось. Ось вам шнур готовий. Все, зав'язуємо краї. І готово.